От дійсно, чи підтримуєте ви думку журналістів, аналітиків про те, що, по суті, Байдену, якщо він вже знімається з президентських перегонів, нічого втрачати, і оці останні кілька місяців він міг би а, не стримувати себе, надати дозволи Україні і максимально використати цей час а, для підтримки України?
Ну, дійсно, президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден міг би зараз більше сконцентруватися на тих справах, які можна було б вирішити нагальним чином, зокрема і в контексті внутрішньополітичних, і тих, що стосуються зовнішньої політики, зокрема російсько-української війни. Джозеф Байден міг би зараз більше зробити внеску щодо мирного врегулювання, щодо того, щоб надати Україні необхідні типи озброєння, включаючи і дозвіл на здійснення дальнобійних атак вглиб території Російської Федерації. В принципі, це можна було б зробити, щоб дійсно, скажімо так, підстрахувати українську державу на випадок різкої зміни політики Сполучених Штатів після виборів. Але знову ж таки, я не погоджуюсь з тою тезою, що Джозефу Байдену нічого втрачати. Насправді є, і не стільки можливо йому, як його партії, тому тут варто розуміти, що якщо демократич... демократи воліють, щоб саме їхній представник переміг на в листопаді місяці на президентських виборах, а також щоб можна було отримати більшу більше мандатів у Конгресі, тому що, нагадаю, що ще і вибори до законодавчого органу США відбудуться в листопаді місяці, в той же день, коли і президентські. Тож потрібно, власне, тут проводити зважену і продуману політику, щоб не зашкодити, власне, демократичній партії і тому, тій особі, яка буде номінована на, в якості кандидата на президентських перегонах. Але, в принципі, я думаю, що у Байдена буде більше поле для маневру, більш розв'язані руки, і сподіваємося, що дійсно Джозеф Байден зможе зробити такий значний внесок для, і для Сполучених Штатів Америки, і для е, світу, включаючи Україну, щоб війти в історію як ефективний і, скажімо так, і, і, і історичний президент, який дійсно той, що зміг, власне, зробити багато чого для внутрішньої і зовнішньої політики своєї країни, і що дійсно він стане тою історичною постаттю, яка війде в, в, в історію, власне, як, як дійсно такою, що вона варта того, щоб її пам'ятали протягом наступних поколінь.
Тобто, по суті, як висловився колишній високопоставлений чиновник Пентагону, він може умовно стати такою промоцією американської допомоги, яка надавалася Україні, наприклад, перебуваючи в країні, коли там офіційно буде оголошено про еф шістнадцять, але при цьому все рівно не, не даючи дозволів на ам, атаки по території Російської Федерації американською зброєю, аби не зіпсувати, скажімо так, сприйняття демократів всередині країни?
Ну тут дійсно ми повинні розуміти, що е, зараз все робиться е, для того, щоб можна було, по-перше, перемогти вибори, і, вочевидь, е, є острахи того, що опоненти всередині країни можуть використати ті чи інші ініціативи проти, власне, демократичної партії. Тому тут важко сказати, чи буде прийнято це офіційне рішення. Е, Не виключається, що поки що воно може мати, скажімо, більш такого таємного характеру, і я думаю, що Україна може завдавати ударів тільки, в принципі, в виключних таких випадках, коли дійсно це буде необхідно, як це і було раніше, в принципі, як говориться принаймні. От, а офіційне рішення, можливо, буде вже прийнято після виборів, якщо, власне, зможе представник демократичної партії перемогти. Але тут хотів би так само я ще зазначити, що не потрібно однозначно думати, що якщо прийде інша адміністрація, адміністрація республіканської партії, що це буде катастрофа для України. Ні, однозначно ні. І тому я думаю, що дуже добре, що офіційний Київ вибудовує відносини з обома штабами, з обома політичними силами, тому що варто розуміти, що нам, перш за все, важливо, важливі Сполучені Штати Америки, а не ті, хто їх очолюють. І якщо у нас будуть е, гарно вибудовані мости між усіма сторонами, е, які е, неважливо від їхнього політичного окрасу, нам важливо, щоб Америка зберігала е, свої партнерські і союзницькі відносини з Україною і допомагала надалі боротися з тими викликами, які перед нами постали. Тож я думаю, що тут потрібно працювати в будь-якому випадку і не сподіватися, що, наприклад, хтось конкретний може за нас вирішити якісь там проблеми. Ні, потрібно далі виконувати і свої домашні завдання в контексті реформування України, і в контексті боротьби з російською агресією, звісно, заручившись підтримкою наших партнерів, тому що усі ми разом повинні здобути перемогу над агресором.
От коротенько ще вас запитаю, не про зброю, а от ці кілька місяців, наскільки, знову ж таки, Джо Байден може включитися і активно обговорювати з нашими дипломатами якраз оцей перелік і умови, які будуть обговорюватися на другому саміті миру, враховуючи, що хочемо ми якомога швидше досягти якихось результатів, і кажуть, що, знову ж таки, заради того, аби встигнути до виборів в США.
Ну, я думаю, що адміністрація Байдена вже включилася активно в цю в, в такий от е, е, період, коли потрібно, власне, щось зробити для того, щоб можна було дійсно мирно врегулювати російсько-українську війну. І тому ми бачимо таку активізацію. Я не знаю, чи буде ще цьогоріч організовано саміт миру, але не виключається така опція. І я думаю, що там може бути таки присутня Російська Федерація, а також Китай. І те, що зараз відбувається візит міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до, до К Н Р, це також може бути елементом оцієї, оцієї дипломатичної гри американської адміністрації. Тим паче ми бачимо, що були погрози в бік Китаю щодо нових санкцій на компанії і банківський сектор К Н Р. Я думаю, що це стало своєрідним стимулом для Піднебесної, для того, щоб можна було вже якось включитися більш активно в, в, в той процес, щоб можна було дійсно завершити активну фазу бойових дій. І Джозеф Байден, відповідно, хотів би, щоб так сталося ще за його каденції, і не виключається, що навіть він може бути присутній на такому саміті миру в якості вже як завершального етапу свого правління, і таким чином, можливо, навіть будуть підписані якісь відповідні документи на цьому заході, якщо цей, якщо такий саміт відбудеться, я знову ж таки підкреслюю, ще до інавгурації вже наступного президента. Ну що ж, побачимо, будемо сподіватися, що дійсно Джозеф Байден ще зможе себе показати, і що дійсно він, як ми вже говорили, війде в історію як той політик, який дійсно зробив багато і для своєї країни, і для всього прогресивного людства.
Дякую, Станіслав. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.
Спасибо вам.